Передбачення для стрільців на серпень. По сім'ї багато на себе візьмете, будете втомлені, можливо, від сімейних справ, можливо, взагалі від життя. Тобто бажано було б трошки відпочивати, щоб не тягнути цю втому в сім'ю. По роботі будете зайняті, але зайняті не роботою, будете від роботи якби відгороджуватися від тих справ, які дають вам на роботі, які ви повинні робити. Можливо, це загальна втома, <clears throat> можливо, це таке певне вигорання, але будете, ну, тобто ви будете не дуже хорошим працівником в цьому місяці. Тобто ви будете намагатися, але щось вам буде заважати. Можливо, вам робота вже піднадоїла. Саме ця. І загальна порада на місяць. Загальна порада на місяць в тому, що ви якось дуже занадто швидко все сприймаєте і занадто швидко хочете, щоб все відбувалося. І, можливо, і через це і у вас втома по сім'ї, і через це якийсь такий ступор в роботі. Ви дуже багато хочете від себе, можливо, ви просто того не можете зробити, але ви цього хочете, ви хочете швидкості, ви хочете реалізації, ви хочете, щоб все те, що вас планували, відбувалося швидко, а воно так не відбувається. Тому порада на місяць відпочивати по сім'ї, тобто відпочивати трошки, можливо, брати якісь, гуляти самому. По роботі намагатися робити по максимуму, але ви розумієте, що цей місяць буде не дуже продуктивний по роботі, і не вимагати від себе забагато. А якщо ти хочеш більше розкладів, більше цікавого, підписуйся на мене. Можливо, хочеш індивідуальний розклад, звертайся в особисті, буду там тебе чекати.